Друзі, привіт! Ну що, я собі купила касторове масло, органічне касторове масло холодного вижиму. Не знаю чому, але кажуть, холодного вижиму найкраще. Дуже почитала багато інформації, наскільки корисно це. Просто взяти і на ніч помазати в пупок, воно через шкіру впитується і впливає на всі ваші органи, також на шкіру, на сосуди, на вени, на все, на все. Не знаю як, але пупок – це наша частина, через яку ми жили у мами і були поєднані з нашою мамою. Дуже велика життєва така енергетика тут. Також касторова олія, я вам скажу, вона така густюща, вона як клей. Хорошо її під очками. Потім можна щіточкою, якою ми красимо, такі одноразові навії, а можна просто ось так на війки і нанести на верхню частину і на нижню частину. І на друге очко, на верхню частинку і на нижню частинку. Кому треба бровки, на бровки. Друзі, тут у нас між бровками завжди появляється перша складочка, від якої жінки дуже незадоволені. Наносимо також і хорошо похлопати. Похлопати, щоб відкрити пори, щоб пори впитували. Тому що з масажиком все впитується краще. Також навколо очок. Завжди ми робимо масажик з середину очка, середину очка. Так само тут. Потім дуже хорошо у нас, знаю, тут навколо губок є складочки, в кого є. Шийка. Область декольте обов'язково. Дуже багато я наблюдаю, як в салонах, на ютубі кругом роблять фейшели, ніхто ніколи не робить частину декольте facial. Я колись також ходила на facial, І зараз я розумію, вона мені робила такого все. Шию не зачіпала, декольте не зачіпала. Коли я роблю facial, я роблю повністю від лобика до грудей. Так само маю масаж і всю продукцію наношу повністю на всю цю частину, тому що ця частина також дуже важлива для нас, жінок. Потім, якщо у вас суха кутикулка, є в людей, в кого відвалився ніготь, або його побили, або перебили, хорошо намазати, вони починають рости. Є в людей, в кого нарив на зубах, люди мазають нарив на зубах, мазають нарив на очах. О, в кого лінзи, бажано на очі не наносити, тому що тоді лінзи стають такі мутні. Дуже обережно. В кого нариви, на нариви це також дуже хорошо наносити. Дуже хорошо було б нашим хлопцям передати на війну, тому що це в них дуже суха шкіра на лиці, на руках, на ногах, мозолі. Це все загоює. О, це просто чудодійна річ. О, раджу всім, це як 911 в сім'ї має просто бути. Я намазую собі на ніч в пупок і своєму чоловікові.